Всім доброго дня! Зараз я знаходжуся в Нижньому Березові. У Андрія є такий лошак на продажу. Лошакові сьогодні рік і місяць. Кличка Отаман. Пасеться на ланці. Зараз ми вам все покажемо, лише він вже поп'є. Пасеться у таких квітах. Лошук іде по гарних конях. Коні робочі, кого би цікавило, такий лошук. Телефонуйте. Яка ціна його буде, Андрій?
Дзвонять.
Най дзвонять?
Так. Зараз пишуть, потім дурниці якісь. Починають писати.
Угу.
Недорога.
Ціна адекватна. Лошакове пасеться на прив'язі. Отакий є лошачок. Є, погуляй. Є. Ще тут трохи підкошується йому. Має що пасти. Ти знаєш, що він мені здається, що буде більше, як твоя кобила. Оця кобила, що буде в попередніх відео у мене, що від Андрія, то це її, це голошука мама. Але мені так виглядає, що він буде такий вищий за свою маму.
Але тато високий.
Так, тато, ти міряв жеребця свого, не знаєш, який по лінійці, скільки він має. А по рулетці скільки має? 1,75 м по рулетці. Угу. Отакий жеребець є на продажу. Жеребчик молодий. Ти коли стриг гриву йому?
У рік.
У рік?
Так.
Чи на живний четвер? Так? Бо я пам'ятаю, якось їхав, то ви мали всі стригти. <laughs> Всі разом у вас було день стрижки. <laughs> А скажи мені, зараз оводи є чи ще немає оводів?
Ще нема, ну я як
Але в загальному то є у вас є оводи.
Є. Це не такі ефект, але зараз є.
Бо знаєш, є там так як у горах туди полонини, то там немає оводів на тих, ну так, таких немає.
Тут дуже багато є це, комарів.
Комарів? Може бути. Прр-прр-прр. Лошачок такий жвавий. Такий, що це під роботу, кого би цікавило. Це такий буде, як у нас кажуть, киватися, киватися. Пр-пр-пр. Хай, хай. Має гарну, гарну лисину. Отакий під роботу ідеальний варіант. Вже можна буде на осінь пробувати вчити їхати біля коня. Ну, зараз він підріс. Ми, коли його останній раз знімали, то він багато підтягнувся. Довгий зробився, в висоту пішов. Нога погрубла. Ну. Та є мама, тато, та й то видко, яка то буде середина, що тут без варіантів. Що? Ну, ну.
Ти подивись на тата, на маму покажеш.
Та, каже Андрій, що є мама, тато, можна подивитися, можна, ну, все, що треба, все сі показує і розказує. Пррне. Кліщі є у вас? На конях тако?
Одного викигав одного.
Ага.
Спокійний. Ім'яник. Спокійненький собі такий.
Спокійний, кажеш, не б'є, не кусає.
Підійшов легонько к нам такий. Та як лоша.
Все правильно. Він тут самий пасеться, привик, без коней. Тут є така територія.
Гарні краєвиди. Ще раз нагадую, ми знаходимося в Нижньому. Це ще Нижній, так?
Нижній, так.
В Нижньому Березові. О, такий є лошак.
І ще й. Ай.
Ану, погуляй трохи, погуляй. О! Дивіться, фіст. Фіст пістолетом.
На пістолет.
Так. Прррр, прррр, прррр.
Воно викинувся.
Легонько. Давай, гуляй, гуляй, але вважай. Ти знаєш, це жеребець такий до роботи на кожен день.
Так. Навчити її.
Навчити їхати. Це таке, що це хто хоче собі викохати гарного коня для себе, для роботи. Оце якраз той самий раз, що мало би бути. В животі воркотить. Ну, малий, ну.
Здоров'я як подає.
Та. Є, ну. Ще зроби коло. Є! Пр, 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 пр. Отакі то справи. Не, не, пр, не, пр, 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 пр.
Розіграв.
Так. Молоде розігралося, розгулялося. У Андрія ще є кобила, жеребець, лошечка народилася. То скажи мені, і тато має, скільки тато має теж? Скільки?
Має.
Га?
Четверо теж.
Тато четверо теж має? То ви багаті, на коні багаті. <laughs>
Я думаю, що розуму нема хіба нема.
Нічого.
У нас такий куток обезбашений на коні.
Хто?
Ну, куток у нас такий обезбашений, то майже в кожній господарці є. Та не по одному.
Це добре, ти знаєш, ну, це гарно, що тримаєте.
Що?
О, дивіться. Хоче гладитися, все хоче ласки.
Чекай, ти жеребця, звідки в тебе жеребець? Тато його?
Курили.
У тебе народився, так? А по яких конях?
Кобилі така висока була.
А жеребець, тато?
Та й не.
Тайник? Ага.
Та його дідо та й не.
То це, виходить, Новоолександрієць, так? Дідо його Новоолександрієць. Що тут є замішано, але твій жеребець, то він більший такий, як Новоолександрійці, так. Що то є у мене на каналі, що ми знімали у Андрія.
Чем? Спокійний лошак такий.
Угу. Що кого буде цікавити, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.